Нічого не буває просто так. Розумієте, в житті завжди все робиться не просто так. Я зовсім не повинна була сюди їхати, але так сталося. І я дуже рада, що я опинилася тут, і я хочу знову сюди приїхати, десь на тиждень. Тут багато всього, що можна побачити, подивитись. І просто це повітря, воно чудове. А чим вище піднімаєтесь, тим краще. Такий краєвид. Зараз ідемо далі. Так, а ми продовжуємо. Продовжуємо мандрувати по Мукачеву. І зараз, як я вже сказала, я в Мукачівському замку, так? А зараз просто подивіться, яка краса. Яка краса тут. Яка часовня. Як гарно навколо. Піднімаємось наверх. Як тут гарно. Подивіться, куди я прийшла. Отакий чудовий хлопець мені запропонував отакого гарного пряничка. Це пряничок медовий.
Медового, так.
Але ну куди ж мені той медовий пряничок? Ну скажіть, ну куди? <laughs> До літа треба вже готуватися. Будемо без медового пряничка, але таку красу я не можу не зняти. Подивіться, яка краса. Це все їстівне. Боже, яка ялинка. А скільки така коштує?
Така ялинка коштує чотириста п'ятдесят гривень.
Боже, яка, боже, яка.
Все ручна робота, все вручну.
Так, так, подивіться, яка гарна. Чудово. Просто чудово.